Слава Ісусу Христу! Направду, літо Господнього змилування настало. Слава за це Богу. І ми біля ніг Його, як співали в першому псалмі, все знайдемо, і утіху, і мудрість, і підказку. І все в ньому, і все ним стоїть. Слава Йому за це, брати і сестри. І я хотів сьогодні проповідувати на одну тему, вона така популярна. Її проповідували часто із цього місця, в інших церквах. Вона часто проповідується в парках, на стадіонах навіть. І, здавалося б, багато вже і багатьом людям про це сказано, про що я зараз зачитаю з Писання. Але є невеличке але. Я хотів теж з вами разом пороздумувати над текстом Божого Слова. Я прочитаю з Євангелії від Івана, 14 розділ з 1 по 6 вірш. Євангеліє від Івана, 14 розділ. Я, мабуть, візьму ще з 13-го, брати і сестри, з 36-го вірша. Давайте відкриємо зі мною. А Симон Петро йому каже, тобто Ісусові Христу: «Куди, Господи, ідеш ти?» Ісус відповів: Куди я йду, туди ти тепер іти за мною не можеш, але потім ти підеш за мною. І трошки нижче, 14 розділ з 4 вірша, 14 розділ з 4 вірша, так. «А куди я йду, дорогу ви знаєте, каже Ісус Христос своїм учням, своїм апостолам. Говорить до нього Хома: «Ми не знаємо, Господи, куди йдеш, як же можемо знати дорогу?» Промовляє до нього Ісус: «Я дорога, правда і життя. До Отця не приходить ніхто, якщо не через мене». Брати і сестри, до цієї теми, до цієї проповіді, як я вже казав, мене спонукав один випадок. Десь приблизно півтора тижні тому я поспішав на зібрання, і мене зупинили два хлопці, два чоловіки, молоді чоловіки, так пристойно вдягнені, і хотіли мені вручити запрошення. Ну, я здогадався, хто це, і ви вже здогадались, мабуть. Хотіли мене запросити в їхню організацію, на ту зустріч. Я сказав: хлопці, дякую, я є віруючий, і я теж поспішаю якраз в церкву. І я взагалі вже з такими людьми, стараюся не говорити, бо там це дуже складно. От там стоять великі духовні сили за цим.
Але вони настояли, попросили мене, ми хочемо з вами поговорити. І ви знаєте, я, хоча й запізнювався, але я так не відмовив їм. І трошки ми розговорилися, вони почали вгадувати, з якої я конфесії, вони щось подумали, що я адвентист там, чи суботник. Я сказав, ні-ні, я сказав, що я євангельський християнин. От. І трошки вони почали так проповідувати, але я їх зупинив, кажу, хлопці, почекайте, почекайте, давайте, давайте по порядку. Про що ви проповідуєте? Що ви хочете мені сказати? І один з них каже, ми проповідуємо Царство Боже, інший каже, Царство Бога Єгови. Я кажу, це дуже добре, дуже добре. Але розумієте, є проблема. І ви знаєте, я так собі думаю, то так Дух Святий підказує нам в таких ситуаціях. Я хочу поділитися навіть з вами таким досвідом. Я кажу, вони кажуть, в чому проблема? Ваша проповідь може бути даремна, бо ви показуєте Бога, проповідуєте Бога, але дорогу до Нього не проповідуєте. Проповідуйте Ісуса Христа. Проповідуйте Ісуса Христа. Бо до Бога Отця не прийдете без Нього. І ви знаєте, вони не знали, не мали мені що сказати. Вони так якби розгубилися. І я так зрозумів, що ця зустріч наша була недаремна. Ми розпрощалися, я пішов в зібрання. От така була зустріч. І вона якраз надихнула мене на таку проповідь. Проповідувати про Ісуса Христа як дорогу, дорогу істину. Давайте я, брати і сестри, наведу кілька прикладів таких. От перше, уявімо собі, що в нас є ціль. Зараз от молоді, особливо люди, вони мають ціль, вони до неї прагнуть, але ми не знаємо до неї дороги. Чи та ціль наша реальна? Правда, ні? Ми не знаємо, як її осягнути. І тоді що? Вона стає недосяжна, тому що дороги до неї ми не знаємо. Другий приклад. Уявімо, що ми в якомусь незнайомому місці чи місті, і нам треба потрапити в якийсь пункт призначення. І ми теж не знаємо, як туди дійти. І ми зупиняємо якогось перехожого, і він нам говорить, ідіть туди, туди. І ми йдемо, довіряємо йому. Але коли ми приходимо, ми побачили і бачимо, що ми прийшли зовсім не туди. Уявіть собі, який наш розпач, докладені зусилля, час потрачений.
Але ми тої цілі знову не досягли, бо довірили якимось людям, ну, скажімо так, профанам, є таке слово, некомпетентним. Ще один приклад я хочу вже з свого життя навести. Це було орієнтовно років 15 тому, коли я йшов до Бога. Я читав таку книжку, вона світська книжка, вона називалася «Тисячу доріг». От, ця книжка була написана однією авторка цієї книжки, жінка, яка брала активну участь у визвольній боротьбі в 40-х, 50-х роках тут на Західній Україні, по-моєму, це Волинь була, Волинь. От, і вона зазнала, ну, великих страждань, великих переслідувань. Її чоловіка арештували, потім і її арештували. Вона довгий час в тих схронах сиділа, вона молилася до Бога. Нам навіть згадано, що їй віруючі помагали, і їжу там приносили. От, і дитину її забрали, та большевицька безбожна влада, з якою вела вона разом от, із такими ж, як і вона, боротьбу. І ви знаєте, це така для мене була ілюстрація. Вона, та книжка не просто так була названа «Тисяча доріг». І я паралельно тоді вже почав читати Євангелію, і це якось мене воно спонукало роздумувати, ну, які ж ті дороги дійсно життєві, і де ота істинна дорога. І я тоді, це були от перші кроки моєї віри. Я молився вже до Бога, але я молився просто до Бога. Я не знав Ісуса Христа. І коли мені заблаговістили, брат мені заблаговістив, і я прийшов в цю церкву, брати і сестри, і тоді я зрозумів, що справжня дорога є Ісус Христос. І я дякую Богу за церкву, дякую, що Він мене привів сюди, і дякую вам, брати і сестри, бо теж не одна молитва була туди занесена, в ту молитовну чашу і за моє спасіння. Слава Богу за це, брати і сестри. Як я вже казав, Богом були почуті мої молитви. І зараз я так вірую, і більшість з нас, можливо, і всі, ми на тій правильній дорозі. Ми в Церкві Божій, і слава Богу за це, що є в місті Червонограді Його церква. Наведу ще один приклад. Я вже коли покаявся, прийняв одне хрещення, я попав на нову роботу, мені Бог зразу дав нову роботу, легшу таку мені під силу, от, і благословляв дуже.
Тобто показував, що я дійсно став на ту дорогу справжню. Я це бачив, бачив Божу руку. Я радів і хотілося, так як і кожному з вас, правда, як ота перша любов, ну всім підряд благовістити. Всім. І я багатьом своїм співробітникам новим почав благовістити. Одні слухали, інші не знаю як, інші не слухали, але одному чоловікові я почав дуже так активно розповідати про Ісуса Христа. Він каже: стоп, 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 Юра, Юра, зупинись, зупинись, зупинись. Ти почекай. От є, і малює мені віртуальний такий геометричну фігуру. От є Бог, а отут дороги до нього. І я собі, брати і сестри, бо я вже трошки читав і знав, що це таке. Намальована така була віртуальна піраміда. І я зрозумів, що це за символ і якими дорогами блукає оцей бідний чоловік. І проблема його була в тому, що він не хотів слухати про ту істинну дорогу. І, брати і сестри, ми бачимо, що ця проблема не тільки є серед людей, вона є і в церквах. Я не говорю вже там про якісь буддистські, кришнаїтські, інші церкви. Я говорю про християнські ті деномінації, або так звані християнські. Вони себе не думають, що вони християни. Ви розумієте, проблема в чому? Проповідується, не хочу образити, ще раз попереджую, жодну конфесію. Проповідується в одних Діва Марія, в інших ангели, я маю на увазі цих мормонів, ще в інших навіть Бог Єгова. Але не проповідується Ісус Христос. Тобто справжня дорога до Бога не проповідується. Це є велика проблема сьогодення, брати і сестри. Давайте ще повернемося до вірша, який я зачитав в Євангелії від Івана. Про що акцентує увагу Ісус Христос? Дивіться, питає його і апостол Петро, і тут же Хома, і питають його, куди ти йдеш? Де та дорога? Ісус Христос зовсім зміщує він зовсім робить акцент на іншому. Він відповідає їм не туди, куди він йде, не дає відповідь, а дає відповідь, акцентує увагу на тому, що він якраз і є цією дорогою, якою треба йти. Він, Ісус Христос, якраз і є тією дорогою, якою повинні йти апостоли, а зараз і ми, брати і сестри.
Якщо вдумливо так прочитати його відповідь, то стає зрозумілим, що він не просто дорога, а якраз ця правдива істинна дорога і та дорога, яка веде в життя вічне. Тому ці три іменники «Я дорога, правда і життя», навіть ми можемо так перефразувати: «Я істинна дорога, яка веде у вічне життя». Про що це говорить, брати і сестри? Ми, християни, ті, хто вже на цій дорозі, ідучи цією дорогою, ми повинні ще більше пізнавати Ісуса Христа, Його характер, Його волю щодо кожного з нас, навчитися чути Його голос. І є одне застереження, брати і сестри. Якщо ми йдемо тією дорогою, щоб ми де не заблукали, бува. Ми бачимо гіркий досвід по церквах, і навіть Ісус Христос попереджував учнів, це є в Марка в 13 розділі, 22 вірші, що прийдуть такі вчителі, що можуть навіть звести навіть вибраних. Дивіться, яке застереження церкві. Тобто, який висновок? Ми повинні твердо триматися Ісуса Христа. Ні вліво, ні вправо, тільки за Ним. Бо оцей ворог, він не спить, він нам ставить перешкоди. І якщо ми на тій дорозі, пильнуймо, брати і сестри. Тому що дуже є велика небезпека, і ми бачимо, я вже навів приклад по церквах, як обманює, як скільки конфесій обманутих, скільки людей в щось вірують, вони й не розуміють, в що вони вірують. Ще один момент хотів, брати і сестри, на якому я хотів акцентувати. Завдання церкви нашої. От давайте я для себе поділив умовно людей цього світу на дві категорії. Ну, їх, можливо, більше, але так, ну, якщо так грубо розділити, то дві категорії. Ті, хто ідуть тією дорогою, які вже пізнали Ісуса Христа і Його спасіння, і ті, які ще не пізнали. Можливо, вони навіть не шукають. Можливо, вони навіть не шукають. Але місія церкви якраз показати цей правильний шлях, підказати їм.
І тут якраз важливий йде момент, оце істинне вчення. Істинне вчення, і коли ми проповідуємо своїм друзям, знайомим, близьким, навіть простим перехожим, яких ми зустрічаємо, ми повинні їм якраз розказати правильно, оце істину про Ісуса Христа. І я наведу приклад з Писання. В першому розділі Коринтян, до речі, перед зустріччю з цими чоловіками я якраз читав перше Коринтян, 15 розділ, і там чітко було сказано, як треба правильно проповідувати, і я, до речі, з ним на ту тему навіть говорив, про що ж проповідував апостол Павло. В першому Коринтян, перший розділ, 23-24 вірш, Павло каже в Коринській церкві, що ми повинні проповідувати Ісуса Христа і ще й розп'ятого, Божу силу та Божу мудрість. І давайте я зачитаю ще з 1 Коринтян, з 15 розділу. З 15 розділу на завершення. «Звіщаю ж вам, браття, Євангелію, яку я вам благовістив, і яку прийняли ви, і в якій стоїте, якою й спасаєтесь, коли пам'ятаєте, яким словом я благовістив вам, якщо тільки ви увірували не наосліп». Не наосліп, напевно, наголос правильний. Третій вірш. «Бо я передав вам найперше, що й прийняв, що Христос умер ради наших гріхів за Писанням, і що Він був похований, і що третього дня Він воскрес за Писанням». Ось які важливі акценти, брати і сестри. Можна проповідувати, що хочеш, але як не будемо проповідувати оцю Божу силу і Божу мудрість, яка в Ісусі Христі, як там написано далі в апостола Павла, в Коринтянах, даремна наша проповідь, правда? Марна вона. Тоді навіть люди перестають вірити, що Ісус Христос воскрес. Тому, брати і сестри, це є направду завдання церкви – проповідувати про дорогу спасіння. Ісус Христос, я повторюся, є якраз тою істинною, правдивою дорогою, яка веде в життя вічне. І до Бога Отця без нього ніхто не прийде. На закінчення, брати і сестри, я хочу таке побажання. Ті, хто В Церкві Христовій, хто на тій дорозі спасіння, тримаймося Ісуса Христа, слідуймо за Ним слідом далі. Як би нам тяжко не було, ми повинні розуміти, яка ціна заплачена і скільки зусиль було докладено, щоб ми вийшли з тої темряви і прийшли до Ісуса. І ми повинні цим дорожити, повинні це цінувати. А ті, хто ще блукає, отими манівцями ходить, то Біблія вчить. Прийдіть до Ісуса Христа, до Його ніг, бо Він є дорога, правда і життя вічне. Хай Богу за все буде слава, хвала і подяка Отцю, Сину і Духу Святому. Амінь. Молимось.